Як звати Лесю Українку?
Леся.
Добре, а прізвище?
Українка?
Добре. А це хіба не її псевдонім?
Напевно, що ні.
Тобто її звати Леся, а прізвище Українка?
Думаю, так.
Добре. Ким вона була?
Письменником.
Добре. Можливо, ти знаєш, що вона написала?
Вірші.
На скількох гривнях вона зображена?
На 200 гривень.
О, це ти знаєш правильно, добре.
Так.
А де народилась? На сході, на заході, в центрі.
В центрі.
Добре. Які області є в центрі?
Київська, Чернівець, ну ні. Ну, там Чернігів, Дніпро, там щоб Волинь чи Івано-Франківськ.
Ну, Івано-Франківськ на заході України. А там є на Ж,
А, Житомир?
Ну, Житомирська область. В неї мама дуже відома. Можливо, ти знаєш, як звати її маму?
Ні, маму не знаю.
Не знаєш, вона теж письменниця. А чув таке, як Олена Пчілка?
Ні, не чув.
Не чув?